Я працюю менеджером з продажів у компанії Northwind Traders, і з наближенням кінця кварталу я починаю відчувати відповідальність за досягнення поставлених цілей. Як і багато інших менеджерів, я витрачаю близько сімдесят відсотків свого часу на такі задачі з аналізу клієнтів, створення контенту та наповнення C R M, і лише третину свого дня присвячую власне продажам. Але дозвольте показати, як Microsoft Copilot for Sales суттєво змінив мою роботу та роботу моєї команди. Завдяки інтеграції аналітики продажів і вдосконаленого штучного інтелекту в наш робочий процес ми змогли більше зосередитися на продажах. Давайте подивимося на це в дії. Зараз я веду кілька відкритих заявок і нещодавно отримав листа від потенційного клієнта. На жаль, сам лист не надає достатньо контексту, щоб я міг ефективно відповісти на нього. Саме тут у пригоді стає Copilot для Microsoft триста шістдесят п'ять, який узагальнює інформацію в електронних листах, щоб швидко допомогти зрозуміти ситуацію. У цьому випадку, навіть якщо в електронному листі було не так багато інформації, Copilot for Sales виходить на крок вперед, інтегруючи дані з C R M. Це покращує роботу менеджерів з продажу, додаючи ключові деталі, такі як посада клієнта, назва компанії та інформація про можливість, а також визначаючи BANT інсайти. BANT – це бюджет, повноваження, потреби та часові рамки, які є критично важливими факторами для укладання угод. Той факт, що клієнт визначився з кошторисом, є вагомим показником того, що угода готова до просування. Copilot for Sales висвітлює важливу інформацію про угоди, пропонуючи розширену аналітику як з електронної пошти, так і з C R M, щоб тримати угоду на контролі. Крім того, тепер можна переглядати запропоновані дії безпосередньо в електронному листі, щоб актуалізувати офер і переглядати відповідну інформацію з C R M, таку як підсумок пропозиції, контактні дані облікового запису та іншу інформацію, пов'язану з конкретною можливістю. Більш не потрібно перемикатися між Outlook і C R M. Вся ключова інформація, пов'язана з відправником, знаходиться прямо в поштовій скриньці. Можна легко доповнити профіль новими деталями, щоб ефективніше наблизити угоду до завершення. До Copilot for Sales ми часто пропускали важливі сигнали про готовність до угоди, а оновлення в системі зазвичай відбувалися на основі згадок, що знижувало якість даних у відділі продажів. Тепер давайте зосередимося на тому, як відповісти на лист клієнта, щоб зрушити угоду з мертвої точки. У цьому може допомогти Copilot. Під час підготовки відповіді я бачу запропоновані підказки, які допоможуть сформувати відповідь. Я скористаюся підказкою «Зробити пропозицію», щоб повідомити про угоду, враховуючи її нещодавно затверджений бюджет.
У Copilot для Microsoft триста шістдесят п'ять підказки ґрунтуються на змісті листа, але Copilot для Sales робить ще один крок вперед, адаптуючи пропозиції до укладання угоди, витягуючи дані з C R M. Згенерована відповідь містить детальну інформацію про товар і кількість, яка відповідає бюджету, надає відповідну інформацію про товар і окреслює наступні кроки, щоб зберегти динаміку розвитку цієї пропозиції. Тепер, коли Copilot підготував відповідь, я маю переглянути її, адаптувати повідомлення до мого стилю, а потім надіслати його. Користувачі Copilot for Sales повідомляють, що завдяки функції генерації листів вони заощаджують до тридцяти хвилин на один лист. Уявіть собі цю економію часу. Згадайте, скільки листів ви створюєте щодня, яку кількість часу ви могли б заощадити, використовуючи цю функцію. Угода так близька до підписання. Давайте подивимося, як можна згуртувати команду продажів, щоб укласти договір до кінця кварталу. Використовуючи Copilot for Sales, я раніше створив кімнату для укладання договору в Teams, де різні члени команди працювали разом протягом останніх кількох тижнів. В середньому я взаємодію приблизно з п'ятнадцятьма різними командами для підтримки моїх клієнтів, а кімнати для укладання угод спрощують цей процес, створюючи окремий простір для кожного клієнта та угоди. Погляньте на верхню частину. Copilot for Sales пропонує короткий огляд можливостей, який автоматично відображає останні оновлення, тримаючи всю команду в курсі подій. Команда активно використовує цей канал для співпраці, і, схоже, вони змогли використати нову презентацію, яку нещодавно отримали від відділу маркетингу. Враховуючи терміновість цієї угоди і майбутньої розмови, я створюю документ для підготовки до зустрічі, щоб переконатися, що команда повністю поінформована про найновішу інформацію про клієнта і готова до укладання договору. Зазвичай для цього доводиться вручну переглядати дані у C R M, попередні електронні листи та нотатки про зустрічі – справа, яка забирає багато часу. Але з Copilot у Word цей процес спрощується. Все, що мені потрібно зробити, це вибрати зустріч, а Copilot зробить все інше. Як бачите, генеративні можливості Copilot розширюються завдяки інтеграції з записами C R M і даними Microsoft триста шістдесят п'ять. План зустрічі, який він генерує, містить такі важливі деталі, як інформація про учасників, короткий опис подій, нещодавні ідеї для зустрічей, підсумки листування, відповідні записи в C R M і будь-які відкриті справи з обслуговування клієнтів, про які команда повинна знати до дзвінка. Це гарантує, що ми всі знаємо повну інформацію і готові рухатись далі. Тепер зосередимося на інформуванні команди. Я публікую повідомлення, щоб усі знали, що клієнт визначив бюджет, підкреслюючи терміновість ситуації. Разом з тим, я повідомляю про майбутню зустріч і ділюся документом про підготовку до неї, щоб переконатися, що ми всі узгоджуємо свої дії.
Це тримає всіх в курсі подій і гарантує, що вся команда підготовлена і готова до успішного дзвінка. Сьогодні день зустрічі, і команда щойно закінчила продуктивну розмову. Після дзвінка ми можемо переглянути підсумки зустрічі через Copilot. У цьому звіті виділено головні завдання, пов'язані з продажами, які можна додати безпосередньо до C R M, а також розмовні K P I для оцінки ефективності дзвінків нашої команди. Наприклад, я додаю завдання колезі оновити пропозицію до кінця тижня. Виконано. Ми також маємо доступ до створених штучним інтелектом нотаток про зустрічі, які підбивають підсумки розмови та окреслюють подальші кроки. Це ще один чудовий приклад того, як Copilot у Microsoft триста шістдесят п'ять спрощує підбиття підсумків зустрічей, а Copilot for Sales додає цінності, визначаючи конкретні дії, пов'язані з продажами, допомагаючи продавцям не відставати від графіка і ефективно укладати угоди. Сьогодні день зустрічі, і команда щойно закінчила продуктивну розмову. Після дзвінка ми можемо переглянути підсумки зустрічі через Copilot. У цьому звіті виділено головні завдання, пов'язані з продажами, які можна додати безпосередньо до C R M, а також розмовні K P I для оцінки ефективності дзвінків нашої команди. Наприклад, я додаю завдання колезі оновити пропозицію до кінця тижня. Виконано. Ми також маємо доступ до створених штучним інтелектом нотаток про зустрічі, які підбивають підсумки розмови та окреслюють подальші кроки. Це ще один чудовий приклад того, як Copilot у Microsoft триста шістдесят п'ять спрощує підбиття підсумків зустрічей, а Copilot for Sales додає цінності, визначаючи конкретні дії, пов'язані з продажами, допомагаючи продавцям не відставати від графіка і ефективно укладати угоди. Ми чули від наших клієнтів, що Copilot for Sales не лише значно заощадив час, але й покращив рівень навичок працівників. Один клієнт навіть зазначив, що це сприяло кращому балансу між особистим та робочим життям і збільшило дохід на двадцять п'ять відсотків лише за один квартал. Ці результати підкреслюють вплив, який Copilot може мати на продуктивність і результати бізнесу. Це все на сьогодні. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар нижче. Ваша активність допомагає створювати майбутній контент.